Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі браття і сестри у Христі, ми продовжуємо наші роздуми над тим, наскільки Бог є близько до нас, або наскільки ми дозволяємо Богові бути близько до нас. Якщо хтось відчуває, що Бог є далеко, далеко від Нього, від Його життя, від того, що кожен з нас переживає, тоді потрібно навернутися, покаятися в цьому і переосмислити свої стосунки з Богом. Тому що Бог хоче бути близько до нас. Бог хоче бути з нами, бути в нашому житті. Але кожен з нас є вправі вирішити цю відстань, якою вона буде. Кожен з нас може дозволити Богові війти в його життя. Щось подібне до того Закхея, як минулого разу ми згадували, що той дозволив увійти у свій, свій дім, в свою хату, в своє життя, і наслідком цього сталася велика переміна. І тепер сьогодні. Сьогодні ми чуємо притчу про двох чоловіків, які ввійшли в храм. Правдоподібно, що це була правдива історія, в якій ми дізнаємося про одне із найбільших таїнств, таємниць цього світу. Ми дізнаємося про те, що відбулося в молитві, які слова були сказані, як були сказані. І найтаємничіше, що є в цьому світі, ми дізнаємося про наслідок цієї молитви. Мабуть, кожному з нас приходило на думку, а можливо, ми самі це виражали або чули, як хтось це зробив, коли людина каже, чи Бог почув мою молитву? Такий сумнів.
Ти молився, ти спілкувався з Богом, а в тебе є сумнів, чи Бог почув мою молитву? Почути почув, але чи прийняв цю молитву? Чи вислухав це прохання? Роздумуючи над цим, я побачив, що є дуже багато подібностей між молитвою і простою бесідою. Бо як кожна розмова, молитва є прийнятою або неприйнятою. Бо безмістовна, бо порожня, бо неприємна, бо навіть інколи бувають такі бесіди огидні, які ти не хочеш чути, не хочеш бути залучений в цьому, які ти уникаєш. Я думаю, що кожен з нас досвідчив різні бесіди, різні розмови. Були такі, що не хотілося завершувати. Хотілося їх продовжувати, щоб вони були довшими. І, і бувало таке, що ніби вже закінчуєш, а потім відкривається нова тема, слово за словом. І були такі дуже короткі, які ти був вимушений закінчити. Але відгомін почутого і сказаного ще лунав деякий час. І ти пам'ятав про те, що ти почув, і те, що ти сам сказав. На жаль, були такі розмови, які ти просто слухав, слухав свого розбін... співрозмовника, але ти був глухий, внутрішньо не приймав тих слів. Такі розмови, вони не мали доброго наслідку, і вони не залишилися ні в твоїй пам'яті, ні в твоєму житті, не мали ніяких наслідків. Як бачите, якщо в нашому людському житті ось такі бесіди є різними, правдоподібно так з Богом є. Що є такі молитви, які зближують тебе до Бога. І ти відчуваєш Його присутність, і сам стаєш ближчим до Нього. І правдоподібно є таке, що віддалює людину від Бога. Бо Бог гордим противиться.
Правдоподібно, це не кожен відчуває, бо не всі є правдиві з собою. Є такі, які засліплені, бо гордість їх так засліплює, що вони навіть не зауважують, що сталося з ними, ні після розмови з людиною, ні після розмови з Богом. Горда людина, вона дуже самовпевнена, вона засліплена, і вона сама собі навіює, що все добре, бо вона виговорилася, бо вона сказала те, що хотіла сказати. А те, як сприйняла інша людина, її не цікавить. Горді люди, вони дуже сильно зациклені на самі на собі. Навіть тоді, коли вони йдуть на розмову, вони більше думають, що вони мають сказати, ніж те, як вони мають почути іншу людину. Вони дуже багато зосереджуються на самовираженні, на те, щоб переконати іншу людину, щоб нав'язати їй свою думку, щоб інша людина слухала тільки його. І так стається і на молитві. Коли ти дуже сильно зациклений на собі, ти, ти не чуєш Бога. І виходить монолог. Ми не любимо монологів. Нам не подобається, коли нас навіть не почули, проігнорували іншими словами. Прийшла людина, виговорилася, сказала щось, і все. А ми залишилися якось ігноровані. Можемо відчути щось подібне, що Бог відчуває, коли ігнорують Його. Фарисей, який виговорився перед Богом, вийшов з храму в такому доброму настрої, бо він, бо він сказав те, що хотів сказати. Але насправді він вийшов без Божої присутності, без Божої ласки. Бог гордим противиться. Ця молитва його не була прийнята Богом. Бог її почув, так. Але потім, але потім нічого не сталося.
Цю молитву не можна назвати діянням Святого Духа. Це було таке самодіяння, самовираження. Бо коли приходить Дух Святий, Він сокрушає серце людини. І тоді людина відчуває дію Духа у своєму серці. І вона ще більше відкривається на Бога. Під дією Святого Духа людина відчуває, що Бог діє в її житті. І саме через цю діяльність Духа людина відчуває присутність Бога. Бога, який торкає її серце. Наслідком такої діяльності є сокрушення, яке веде людину до переміни її життя. Така переміна не є самоудосконалення, не є праця над собою, не є хто знає, які там треба старання докладати. Така переміна є наслідком діяння стосунків з Богом. Щось подібне, коли ми ось поговорили з людиною, такою світлою, чистою, і потім, і потім ми відчуваємо, що ми би хотіли бути подібні до цієї людини. І потім нам приходить на згадка її слова, її поведінка, її погляд, її жести. І ми кажемо: о, як гарно. Ось так людина, яка була в діалозі з Богом, вона довіряє Богові і каже: я хочу бути такою, як ти. Коли розмова не є діалогом, коли немає взаємності, тоді є відстань. Ти не відчуваєш близькості людини. І я думаю, що кожен з нас це пережив, коли нас не чують, коли нас не слухають навіть. Ніби стоїть біля тебе, дивиться на тебе, вуха має відкриті, а відчуваєш такий ігнор, що тебе не чують, значить, є далеко.
Така розмова, вона йде в забуття. Вона є порожньою. Ось тому ми можемо прожити ціле життя з людиною, з людьми, і, і це буде пустота. Тому що не чуємо один одного, тому що немає діалогу. Так потім приходить подружжя в кризу, так приходять стосунки між батьками і дітьми, так спільноти розвалюються, бо не чуємо один одного. І відповідно потім приходить така холоднеча між людиною і Богом. Коли ти виконуєш якісь обряди, вичитуєш якісь тексти, щось робиш, але не відчуваєш присутності Бога, тому що не дозволяєш Йому діяти у твоєму житті. У молитві важливо зберігати діалог. І в цьому діалозі, як правило, Дух є першим, хто починає завжди говорити. До прикладу, бувають у вас такі моменти, коли приходить таке бажання помолитися. Приходить бажання зробити добру справу. І ти відчуваєш, що це не є твоїм бажанням. Не приходить від тебе це. Тобто ти не готувався до цього. Воно приходить спонтанно, як подих вітру, який торкає тебе. Ось так Дух запрошує тебе до чогось високого такого, що є понад тебе, що тебе возвеличує, возвишує. Ось це є запрошення Духа Святого. І тепер ти можеш дати відповідь. І коли ти відкидаєш це, зверніть увагу, воно пропадає миттєво. Тому що ти знаходиш собі якусь іншу справу, ти знаходиш собі якесь інше заняття, якусь іншу думку, іншу тему. Воно миттєво пропадає, тому що дух не нав'язується. А коли ти підтримуєш, тоді ти бачиш, як з цього такого простого стає щось дуже величне. І потім ти дивуєшся і кажеш: вау, як гарно вийшло. О, які гарні пережиття, які гарні відчуття.
Ось це ми називаємо життя з Богом. І та людина, яка дуже часто приймає таке запрошення від Духа Святого, вона тоді не має вже сумніву, чи Бог є в її житті. Вона не має сумніву про свою молитву, про своє духовне життя. Дорогі в Христі, історія із митарем у храмі показує, що хто би ти не був і яке в тебе не було би минуле, але якщо ти є відкритий надію Святого Духа тут і тепер, то ти досвідчиш близькість Бога. Бога, який поможе тобі позбутися зла і стати на дорогу спасіння. І ніколи не відчувати себе самотнім. Ми наближаємося до Святого Великого Посту, і як кожного року, так і тепер Церква нас буде закликати об'єднатися у цьому особливому часі, який буде для молитви, для посту і для діл милосердя. Натхнені історією про двох осіб, які прийшли до храму, сьогодні, як кожен із нас, який прийшов до храму, має усвідомити, що кожну річ, яку ми робимо, чи то молитва, чи діло милосердя, чи піст, він може нас наблизити до Бога. І ми в нашому смиренні можемо бути виправданими, або може нас віддалити від Бога і наблизити до особистої погибелі, особистого нещастя. Пам'ятаємо, що, не нас, що якщо навіть назовні все є ідеально, то це ще нам не дає гарантії відчуття Божої присутності. Божу присутність ми відчуваємо в нашому серці. І тут не може бути жодного лукавства. Бо наслідки від присутності Бога стають явними не тільки для тебе, але також і для твоїх ближніх. І не раз, я думаю, кожен з нас чув: а, що з тобою сталося? Ти сьогодні якийсь інший, твоя поведінка якась інша. І ви знаєте відповідь, що це не є ваші заслуги, а це є наслідок тому, що ви довірилися Богові. Боже святий, дозволь, щоби кожен з нас отримав милість довіритися Твоєму діянню і стати учасником неймовірної і прекрасної Твоєї присутності.